На продаж маємо таку крону 2014 року на Кайрі, на Векторі 1350. Найекономніша установочка. На майданчику у нас знаходимося місто Київ, траса Київ-Одеса, зразу ж за Києвом. Весь на резині, <coughs> до речі, весь на континенталі гарному. Палетничок, все як має бути. 14 рік прицеп. До нього можемо запропонувати вам будь-який тягач. Дафи, мани, сканії, все ми маємо на майданчику. Рама така, в принципі, як в кроні має бути, другої бути не може. Подвеска Сафи Інтракси. Все максимально круто. Подивіться на ворота. Ворота всі живі абсолютно. Все живеньке, всередині також. Оп, вакуум зібрався. Середина теж вся чітка, пол, стіни, все в ідеалі. По цій стороні пройдися, да. Резина вся гарнюча, вся 50 плюс процентів. Все континенталь, все як має бути, не Китай, нічого. Лапи теж працюють в ідеалі. Із косяків отут є чуть-чуть по стіночці трошечки шофер десь прочесав, але воно тут дуже мінімально. Я не можу, потім розчехлюсь, покажу. Carrier Vector 1350 установка працює ідеально від електричества і від мотора.